Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Як ваші справи? Сподіваюсь, що ці психічні вибрики маразматичного бункерного діда не змогли вас налякати та мінімально вплинули на перебіг життя. А тому і ми вирішили не зупинятися та розглянути перший том культової манги Ніхея Цутому «Блам», який видали неперевершені Molfar Comics. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Друзі, сьогодні вирішується доля України. Питання її існування у майбутньому стоїть рубом. Тому вірте в наші Збройні Сили, моліться за них та підтримуйте за допомогою перевірених благодійних фондів. Одним з таких фондів є Markus Foundation. Його заснував учасник російсько-української війни, блогер, мандрівник, письменник та головний герой нашого фільму «Вільна людина проща» Валерій Маркус. Фонд був створений, аби підтримати бійців сорок сьомого штурмового полку, головним сержантом якого є сам Валерій. Всю необхідну інформацію про фонд я залишаю в описі цього випуску. Слава Україні! У далекому майбутньому хаотично зростаюче місто-гігант, що зветься мегаструктурою, розповзлося на тисячі шарів і, мовби, поглинуло увесь світ. У його високотехнологічних нетрях мандрує таємничий чоловік на ім'я Кіллі. Він шукає ген мережевого терміналу, загублену в давніх мутаціях здібність підключатися до кіберпростору під назвою мережа. Озброєний гравітонним випромінювачем, Кіллі розтинає променем цієї дивозброї усіх, хто стоїть на шляху до його мети – кіборгів, мутантів, кремнієві форми життя і навіть кіберімунну систему мегаструктури. Смертельні вороги, незвичайні союзники і навіть ворожість самої архітектури цього міста-лабіринту стоять між Кіллі та міфічним геном. Та чи знайде його головний герой? І взагалі, навіщо він йому треба? Відповідь лежить у глибинах мегаструктури. Постапокаліптичний гіперпанковий світ Блам – плід уяви та авторський дебют японського митця Ніхея Цутому. Він також відомий за твором «Нойс» або по-нашому «Шум», що є приквелом до «Блам». Також він автор серії «Абара», «Біомега», «Росомаха Скінч» та, звісно, «Лицарів Сидонії».
Оригінальна історія «Блам» японською видавалась протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дві тисячі третього років та вміщувалась у десяти томах. «Блам» вимагає неабиякої уваги читача, адже діалогів в ньому досить мало. А тому, аби зрозуміти, що відбувається на панелях, треба уважно їх розглядати. Так, наприклад, екшн-сцени, в яких Кіллі знищує своїх ворогів, по ідеї динамічні. Але поки ми розглядаємо, як то все відбувається, проходить час. І саме тому з'являється певний дисонанс темпоритму наративу сцени. Та навіть якщо затерти своїм поглядом панелі до дірок, це не гарантує того, що ви досконально зрозумієте сюжет манги. В цій історії дуже багато недомовок та подій, про значення яких читач може лише здогадуватись. «Блам», як ми вже говорили, дебютний авторський твір пана Ніхея. Тому тут добре видно деякі недосконалості його малюнку. Так помітно, що на час створення першого тому цієї історії йому ще погано вдавалось зображення облич персонажів, їх міміки та виразу емоцій. А тому автор вигадав чудовий спосіб замаскувати ці недоліки. Обличчя деяких персонажів він ховає під різноманітними шоломами, масками та протигазами, але тим самим надає їм ще більшої брутальності та загадковості. Треба зазначити, що із часом Ніхей неабияк вдосконалив свої навички малювання обличчя. Це можна помітити у більш пізніх його творах. Там у персонажів з емоціями все чудово. Проте візитівкою мангаки відразу стало вражаюче візуальне зображення навколишнього оточення героя та деталізація різноманітних механізмів і роботизованих елементів. Усі ці безкінечні коридори та тунелі, довжелезні мости, височенні сходові прольоти, переплетіння труб та джунглі з дротів неабияк сприяють створенню атмосфери Всесвіту, який легко запам'ятовується. За мандрівкою Кіллі цікаво спостерігати хоча б через естетичну складову. Саме вона компенсує усі сюжетні недоліки. А чи подобається вам малюнок Ніхея Цутому? Якої ви думки про створений ним всесвіт у «Блам»? Напишіть про це в коментарі. Звісно, така історія не змогла уникнути екранізації, проте із нею все вийшло не відразу. У дві тисячі третьому році вийшов серіал із шести коротеньких епізодів формату Она. Вони виглядали як атмосферні скетчі і навряд чи претендували на якусь художню цінність. Пізніше, у дві тисячі сьомому, вийшло ще дві невеличкі серії із пізнаваними персонажами та локаціями. Вони нагадували певні трейлери або ж навіть відеореференси якогось більш значного проєкту.
І лише через десять років, а саме у дві тисячі сімнадцятому, на Нетфліксі вийшов одноіменний повнометражний три де аніме-фільм, в якому Ніхея Цутому був автором сценарію. Як часто буває під час адаптації різних творів, сюжет фільму представляє собою змішану сукупність витягів подій, персонажів і локацій з першоджерела, з яких вибудували власну самостійну історію. В результаті вийшла непогана стрічка, яка доволі влучно передає атмосферу манги «Блам» та характер її персонажів. Дехто навіть вважає, що саме з цього аніме слід знайомитись із всесвітом цього твору пана Ніхея. І лише потім поступово переходити до ознайомлення із першоджерелом. А це стало можливим завдяки видавництву Molfar Comics. Саме вони видають українською цю культову серію. Як бачимо, перший її том вийшов доволі крутезним. За розміром він не відрізняється від інших серій манг, які вони видають. Але тверда палітурка надає примірнику значної моцності, а лаковані написи та елементи на ній певної преміальності, якщо можна так висловитись. Рішення про тверду обкладинку було прийнято через об'єм видання, адже дев'ять розділів, або як вони тут звуться, дев'ять логів першого тому, складаються з чотирьохсот сторінок. Завдяки цьому, за словами видавців, всю історію подорожі Кіллі можна буде розмістити приблизно у шести томах. Другий том, до речі, вже перекладений, і передзамовлення на нього планується відкрити вже до кінця дві тисячі двадцять другого. Друзі, а чи випала вам нагода познайомитись із Блам? Напишіть у коментарі, які ваші враження щодо нього та чи очікуєте ви продовження пригод Кіллі. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.